Саме так на фасаді 15-ї гімназії імені Миколи Решетняка урочисто відкрили меморіальні дошки пам'яті колишнім вихованцям закладу Максиму Петросяну, Євгену Сотнику, Олександру Дворнікову, Павлу Павелку, Андрію Строїлову, захисникам, які віддали за мирне майбутнє України найцінніше – власне життя. Солдат Максим Петросян провчився в стінах 15-ї гімназії в період з 2015 по 2018 роки. Чоловік був майстром спорту з пауерліфтингу та боротьби, мав чисельну кількість нагород. З квітня 2023 року разом із побратимами Максим давав відсіч окупантам на Луганському напрямку, де 18 липня 2023 року загинув внаслідок ворожого обстрілу. Тепер йому навіки 22. Власну сім'ю армієць створити так і не встиг. Вдома захисника не дочекались мама, брат та племінник.
Він був для мене чудовою людиною. У всьому своєму житті я, мабуть, не зустрічав людину, яка була б такою яскравою, доброю душею, яка була досить таки відданою своїй справі, тому що він був майстром спорту з пауерліфтингу та боротьби.
З початком повномасштабного вторгнення не зміг залишатись осторонь і захисник Євген Сотник. В 15-й гімназії чоловік провчився 9 років. В мирному житті працював на підприємстві «АрселорМіттал Кривий Ріг», а також у рекламному агентстві. З березня 2023 року воїн нищив окупантів у складі 93-ї бригади «Холодний Яр» на Донецькому напрямку, де 22 травня 2023 року загинув у запеклих боях під Бахмутом. Вдома захисника не дочекались сестра, дружина та син.
Він казав: "Олена, ну як я можу сидіти вдома, коли помирають діти, помирають жінки?" Каже, як я потім тим хлопцям буду дивитися в очі? Він був дуже хоробрий, мудрий, завжди йшов на допомогу з розумінням, завжди допомагав. Ну, я не знаю, він любив життя, він любив сім'ю, він любив свою дуже дитину. Він все робив для сім'ї.
Давав відсіч російським окупаційним військам на Сумському напрямку і Андрій Строїлов. У 2008-му чоловік закінчив 10 класів гімназії. Далі навчався на газозварювальника в професійному технічному училищі. З перших днів повномасштабного вторгнення добровільно пішов воювати. Нищив ворога у складі військової частини 3061 Національної гвардії України. Був стрільцем. 17 жовтня 2022 року загинув внаслідок ракетного удару по позиціям. Тепер мужньому захиснику навіки 29.
В нього була дуже чарівна посмішка. От коли він посміхався, йому можна було пробачити все, навіть там запізнення якісь невиконані домашні завдання. Він був популярним серед дівчат, бо він був шкільним діджеєм в нашій школі, тому його знали майже всі. Хочу сказати, що він дуже, дуже любив свою маму. Він якось відчував відповідальність перед нею, перед сестрою.
Колишній випускник гімназії Павло Павелко по закінченню закладу у 2007 році навчався на газозварювальника. Був сім'янином, полюбляв активний відпочинок та риболовлю. Військовий шлях розпочав у 127-й штурмовій бригаді. Разом із побратимами давав відсіч окупантам на Донецькому напрямку, де 14 травня 2023 року загинув зі зброєю в руках. Вдома захисника не дочекались мама, бабуся, дружина та маленький син. Нищив ворога на Донецькому та Луганському напрямку і снайпер Олександр Дворніков, який закінчив гімназію у 2002 році. В мирному житті армієць працював електромеханіком. До лав Збройних сил України долучився у травні 2023 року. Бив ворога у складі 93-ї стрілкової бригади. Давав відсіч окупантам на Донецькому та Луганському напрямках. 11 жовтня 2023 року загинув внаслідок ворожого артобстрілу поблизу села Дружківка Луганської області. Тепер захиснику навіки 38.
Це ще один пам'ятний день для гімназії. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять героїв, загиблих в російсько-українській війні, яка почалась 24 лютого 2022 року. Також у нас є 6 травня, коли ми вшановуємо пам'ять героїв, які загибли ще у часи АТО, і у часи 17 вересня ми вшановуємо пам'ять героїв, загиблих у часи Другої світової війни. Тому це ще один пам'ятний день для нашої гімназії.
Відтепер усміхнені обличчя воїнів щодня проводжатимуть і зустрічатимуть своїм поглядом гімназистів та нагадуватимуть кожному про те, що вони поклали життя, аби ми жили в мирній та квітучій Україні. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, Перший міський.